Ми привикли, от навіть вчора я була в філармонії на святковому концерті, знову ми дивимося на той наш звичний образ. Старший Шевченко у смушевій шапці. Це не зле, серйозний погляд, це не зле, це звичний для нас образ.
Серйозний погляд.
Але якщо читати його щоденник, якщо читати свідчення його людей того часу, які були знайомі, видатних людей, вони його зовсім по-іншому описують. Вони говорять, і Шевченко постає як надзвичайно життєрадісна людина, як такий неперевершений оптиміст, людина з дуже тонким почуттям гумору, незважаючи на ту складні реалії, в яких він жив і в яких формувався як геній. Тому от нам якраз бракує просто переосмислення, показувати його велич духу, а разом з тим це була звичайна людина з усіма його і слабкостями. І не треба боятися геніїв, лідерів нації, показувати у світлі десь і якісь певні проблеми в житті, тому що це є найкраща наука для наших дітей.